Пройшло десять секунд.
Що це тут робиться?
Граємось?
Ксеночко, привіт!
Привіт.
Я хочу попросити тебе представитися, чим ти займаєшся,
Я є інструктором з тактичної медицини і зараз займаюся тим, що навчаю військовослужбовців, як рятувати життя. Крім того, ми створили з моїми побратимами і посестрами громадську організацію «Коти-рятівники», де навчаємо рятувати життя також і цивільних у свій вільний час.
ким була до повномасштабного вторгнення, яка твоя спеціальність?
Я адвокат, в мене своє адвокатське бюро, яке продовжує зараз працювати.
Я інколи бачу сторіс твої, ти десь на судовому засіданні, і, мабуть, є такі, знаєш, прірва між минулим життям і тим, що ти робиш зараз. Ти відчуваєш це якось?
Я не можу сказати, що це прірва між минулим і сучасним. Мабуть, це просто інше життя, ніж воно було до повномасштабки. Тому що війна для мене почалася в чотирнадцятому році, коли я стала волонтером. Ми багато і часто їздили на схід. І я бачила війну з чотирнадцятого року, але чомусь тоді ем, я боялася і казала, що війна – це не зовсім про мене. А от з початку повномасштабки я вирішила, що це мій гештальт, який я маю закрити.
До речі, як ти ставишся до тези, яку часто використовують е, люди, які знаходяться, ну, загалом в тилу, в цивільному житті, продовжують жити своє нормальне життя, і вони часто пишуть: «Я не був чи не була народжена для цієї війни».
Немає людей, які були народжені для війни. Кожен з нас мав своє життя, мав якісь свої правила в цьому житті, мав свої розклади. Але війна, вона змінює абсолютно всіх, і немає тих вчорашніх дітей, немає тих вчорашніх батьків, якими вони були. Зараз кожному доводиться вчитися жити по-новому. Знайди своє місце в цій війні. В цій війні місце є для кожного, і ти можеш бути ефективним в чомусь своєму. Ти можеш просто робити щось не зовсім близько до фронту, але досить таки допомагати.
Розкажи взагалі, як ти стала доброволицею і чому такмед?
Чесно скажу, перші, перші оці е, емоції, вони е, були така розгубленість максимальна. І я не знала, до кого себе приліпити. І спілкуючись з однією своєю подругою, вона вже тоді е, з березня місяці була у одному із добровольчих формувань, е, вона мені сказала, що може мене познайомити з командуванням, і якщо я підійду, то мене можуть взяти в добровольче формування. Ні хвилинки не задумуючись, я зателефонувала командуванню. За сорок хвилин я була в штабі, і ще за п'ятнадцять хвилин я вже уклала контракт. Батькам я про це не сказала, батьки досить довго не знали про це, бо вперше, коли я їхала від них, і вони вже знали, що я на контракті, мама Проводжала мене, ніби я вже їду на нуль, одна єдина, і буду там, як мать драконів, всіх косити, і, бо вона мене знає. Ну, я перша завжди і, і, і бігаю. В військовій справі ти маєш визначити, де ти можеш бути найефективнішою. Бо я сама проходила курси і молодого бійця, і е, там більш е, такі серйозні курси. І я почала помаленьку шукати якісь відео, якісь іноземні там статті з приводу того, що ж таке натівська аптечка, для чого вона потрібна і що ж таке тактична медицина як така. Мені запропонували спробувати себе саме як інструктора з тактичної медицини, тому що кажуть, що у мене є хист до викладання. Я в свій час починала свою кар'єру з того, що я була вчителем правознавства в одній із київських шкіл. Я є тренером для інших адвокатів по певним програмам, і в мене є якісь там певні, певні навички і вміння. І так помаленьку-помаленьку я почала працювати в одному з навчальних центрів, паралельно розвиваючись сама. Пройшла курс бійця-рятувальника, потім пройшла курс бойового медика, пройшла курс і успішно закінчила медевак рівень. І от коли я вже розібралася для себе, що, для чого і чому потрібно, я вирішила, що я цим і буду займатися.
Скажи, чи є якийсь конкретний тип сертифікату, який потрим-, п-, повинен отримати інструктор для того, щоб навчати інших такмеду?
Справа в тому, що зараз у нас, ну, дуже багато інструкторів, які заявляють, що вони інструктори. Але хто ж підтверджує їхню, їхні знання, вміння та навички? Це може бути Українська військова медична академія. Зараз ще є організація, називається вона НАЕМТ. Крім того, ти можеш стати інструктором, пройшовши курс інструктора у двох навчальних центрах, наскільки я пам'ятаю, їх зараз два, можливо, і більше не буду казати, це центри саме при Збройних силах України.
Ти пройшла рівень медеваку. Розкажи, що це означає.
Рівень медевак – це рівень, де бойові медики займаються тим, що вони стабілізують поранених і передають їх уже в госпіталя. Тут мова йде про те, що ти маєш мати додаткові навички. Це і навички з переливання крові, це і навички з постановки там внутрішньовенного, внутрішньокісткового доступу, крікотиреотомії, яку ти маєш робити у випадку, якщо щось з дихальними шляхами. Тобто це вже більш медичні маніпуляції, яким ти навчаєшся, не маючи при цьому медичної освіти.
Зараз є ідея запровадити в школах на рівні шкільної програми для дев'ятих, десятих, одинадцятих класів як факультатив проведення такмеду для учнів.
Ем, твоє ставлення до цього?
У цивільних немає такмеду, у цивільних є домедична допомога постраждалому, в тому числі і в умовах воєнного стану, і в умовах бойових дій. Вона відрізняється від тієї допомоги, яку ми надаємо на полі бою. У нас є наказ Міністерства охорони здоров'я, яким чотириста сорок перший, яким затверджено порядки по наданню домедичної допомоги в різних невідкладних станах, в тому числі і в умовах от бойових дій. Я скажу, аби тоді, коли я навчалася в школі, наші вчителі відносилися до цього більш серйозно, а не для галочки, то, мабуть, зараз би це не були би пілотні проекти. Тому що домедична допомога – це те, що ти маєш вміти тут і зараз. Обов'язок наш вміти виграти час на життя – це, мабуть, той обов'язок, який, ну, якщо не є конституційним, то він все-таки є обов'язковим для всіх. І я дуже за те, аби в школах зараз вводили оцю о, саме програму, але не, не в розрізі там такого більш радянщини, для, аби відчепилися, а от саме для підготовки серйозної.
Скажи, будь ласка, чи їздиш ти в зону бойових дій, а, і чи навчаєте ви там наших військовослужбовців?
Ну, якщо ми кажемо про нуль, то на нуль я не їжджу, тому що мене туди, та, мене туди ніхто і не пустить для того, щоб е, забирати хлопців з бойових завдань.
Ну, там і неможливо про-, провести подібного.
Але е, так, я була на Херсонщині, Сумщина, Чернігівщина, різні напрямки запрошують, ми їдемо, ми працюємо за їжу, як ми кажемо, тому що, ну, ми вважаємо, що це наш внесок у нашу перемогу, тому ми за власний кошт їздимо і навчаємо військовослужбовців.
Скажи, будь ласка, скільки за весь період, з моменту, коли ти стала доброволицею в Д Ф Т Г «Мрія», ви навчили такмеду військових і до медичної допомоги цивільних?
Я вже не в мрії, я зараз вже являюся добровольцем спецпідрозділу «Смерч». Ми так підраховували, по військовим це вже точно перевалило за дві тисячі людей, по цивільним це близько там шістсот-сімсот станом на зараз.
А розкажи, за якими протоколами ви працюєте? Тому що багато про це пишуть, багато говорять, чи є якийсь єдиний стандарт, згідно якого повинні відбуватися такі інструктажі?
Є протокол, який називається ті сі три, це американський протокол, який був розроблений ще після того, як американці зробили статистику по пораненням на війні в Іраку, в Афганістані. Вони встановили причини смертей на полі бою, вони встановили наймасовіші причини, вони встановили, скільки смертей є такими, що є попереджуваними. Тобто, якби своєчасно була надана допомога, то е, такий би військовий, військовий просто вижив. Було розроблено протокол ті сі три, Це протокол, який містить в собі рекомендації, які мають дотримуватися всі на полі бою, починаючи від звичайного військовослужбовця і закінчуючи бойовим медиком і парамедиком, який має медичну освіту, для того, аби запобігти оцим превентивним смертям, яких можна було би запобігти. І у цьому протоколі є такий алгоритм, який називається МАРЧ. Про нього зараз, мабуть, не знає, ну, мабуть, якесь немовля, тому що всіх він на слуху. МАРЧ – це такий акронім, це порядок літер, кожна з яких означає свою систему життєдіяльності, яка має бути перевірена в певному порядку для того, аби запобігти смертям, залежно від того, скільки у пораненого є часу, скільки його певна система може працювати без цієї наданої допомоги. У цивільних такими алгоритмами, які використовуються цивільними медиками, може бути і протокол сі ей бі сі. В нас було розроблено в Україні аналог алгоритму МАРЧ, який було названо «Колесо». Розробники теж там були медиками. Я вважаю, що вони зробили велику роботу, але ця робота не потрібна. Тому що алгоритм МАРЧ – це те, що працює у всіх адекватних арміях світу. З нами зараз працюють на полі бою і іноземні легіони. Якщо я скажу на полі бою, що я надаю допомогу за алгоритмом МАРЧ, мене зрозуміє і канадієць, і австрієць, і поляк, і ми, ми будемо працювати в одному руслі. Якщо я буду використовувати якісь там інші алгоритми, а інші акроніми, вони можуть не зрозуміти, і це може призвести до додаткових смертей.
Скажи, від алгоритму МАРЧ пішло оце формулювання золотої години?
Формулювання золотої години пішло від того, що вся та допомога, яка надається пораненому протягом першої години з моменту пораненого, вона є найбільш ефективною і вона найчастіше призводить до того, що поранений не просто виживає, а в подальшому може повернутися до нормального життя. У нас, на жаль, ця золота година, вона не працює, тому що в нас немає можливості використовувати гелікоптери для того, аби з поля, аби з поля бою забрати нашого пораненого, тому що у нас чи навіть евакуювати автомобілі.
Чи навіть евакуювати автомобілем?
Ми маємо розуміти, що війна в Україні – це війна артилерії, це війна дронів. Протокол ті сі три, алгоритм МАРЧ розроблювався за аналізом війни в Афганістану і в Іраку, коли і е, причини поранених, поранень були трохи інакшими, і види поранень були трохи інакшими, і можливості були трохи інакшими. Тому зараз у всіх на слуху те право, яке надають бойовим медикам, це право переливати кров, але за умови, якщо ці бойові медики пройшли, ну, певні навчання. Де будуть ці навчання і скільки вони триватимуть, зараз це ще відкрите запитання, тому що Немає ще однозначної відповіді на нього, але бойові медики переливають кров на полі бою, тому що розуміють, що якщо не перелити кров зараз, то до стабілізаційного пункту можна просто не доїхати.
Я часто чую історії, коли бойові медики вимушені переливати кров ще до того часу, коли дозволили це робити, навіть після навчань. То якщо б вони зізналися в тому, що вони переливали кров, вони могли би понести відповідальність кримінальну.
Так.
Тобто навіть рятуючи життя, доводиться інколи...
Вибирати. В тебе ти завжди стоїш перед вибором. Ти стоїш перед вибором, коли в тебе не один поранений, кому першому надавати допомогу. Ти завжди стоїш перед вибором, іти тобі тут і зараз, для тебе це зона прямої загрози, зона під вогнем, чи йти тобі зараз витягувати твого побратима чи посестру, чи чекати п'ятнадцять хвилин, поки твоя арта допоможе накрити противника, але не факт, що твій побратим чи посестра за цей час не втратять життя. Тому це завжди, ну, це завжди вибір, і це завжди тяжкий вибір.
Чи підтримуєш ти фразу, що краще не мати зовсім турнікету, ніж мати бракований, китайський, для прикладу?
Так, так, так. У кожного з інструкторів, які дійсно навчають, у кожного, я думаю, є своя колекція, яку ми між собою можемо називати колекція гамна і палок. Ну, так воно і є. Ми їх просто, ну, інакше їх не назвеш. Це ті турнікети, які передаються волонтерами, нашим хлопцям. Особливо цих турнікетів було багато у перші дні повномасштабки, коли кожен хотів, хотів чимось допомагати, не знав чим. Ці турнікети друкувалися на три де принтерах, зшивалися там з якихось ниток, голок. Всі хотіли чимось допомагати. Питання в тому, що якісний турнікет, він має виконати не одне завдання. В нього є певні задачі, які він має виконувати. Перше – це зупинити масивну кровотечу з мінімальним пошкодженням тканин. Далі задача цього турнікета протягом часу, коли він стоїть на кінцівці, він має продовжувати тримати цей тиск. На жаль, китайські аналоги цього не роблять. А ти, якщо в тебе, тим більше не один поранений, ти чітко розумієш, що в тебе там зупинена масивна кровотеча, і ти вже тут надаєш допомогу. І, відповідно, якщо ти не зробиш там переоцінку, в тебе людина, якій ти зупинив кровотечу вчасно, вона в тебе може втратити життя. Якщо немає якісного турнікету, можна використовувати прямий тиск на рану. Він працюватиме краще і ліпше, і ти будеш контролювати і відчувати, що в тебе там з пораненим.
Ти знаєш, мені дуже подобається твоя фраза «довгий шлях до себе».
Угу.
Як ти вважаєш, яку частину цього шляху ти вже пройшла?
Іноді мені здається, що я тільки на старті.
Іноді мені здається, що я на своєму місці абсолютно тут і зараз, і я кайфую від того, що відбувається навколо мене, наскільки це можна робити у обставинах, в яких ми живемо. Але е, все частіше я розумію, що у мене е, іде вигорання хвилями. Ти розумієш, що ти пуста. І тобі треба чимось наповнитися, і бувають такі періоди, що ти як Мюнхгаузен витягуєш себе за свої коси і кажеш, ну давай ще день-два.
А як ти рятуєш себе від цих станів? Вигоряння, апатії? Що тобі допомагає особисто?
Зараз нічого не допомагає. Коли мені погано, я починаю їсти. І мені це не приносить задоволення, але це таке, як в топку, ти постійно їси. З іншого боку, коли я знаю, що в мене є черговий запит від якоїсь частини, і я готуюся туди до поїздки, це мене включає. Плюс, що б там хто не казав, це не так, це не для того, аби там вам якось приємне зробити. Але коли в мене є часто можливість, я приїжджаю до хабу Arm Women Now, де, де всі радіють, побачивши тебе, де, де ти, от, от, оця енергія, вона енергія позитиву, і ти просто так стоїш і думаєш, кайф. Або просто піти до дерева і пообніматися.
Ти знаєш, ми коли його створювали, то концептуально закладали туди одну єдину просту ідею, щоб кожна жінка, військовослужбовиця, доброволець, ветеранка почувала себе там своєю серед своїх, хоча ми цивільні, ми не дотичні до війська і ніколи не були. Знаєш, як ця війна принесла мені дуже багато крутих людей, яких би я не зустріла в цивільному житті.
Я про це завжди кажу. Я знаю, що у мене є за що дякувати цій війні. Тому що ця війна дуже почистила перелік тих людей, які були в мене в житті. Я вдячна війні за тих людей нових, з якими вона мене звела. Мені здається, що в цивільному житті з більшістю з них ми би просто не пересіклися, а ми от всі якось, і, і, і це класно.
Давай невеличкий бліц, топ п'ять твоїх побажань чи правил для українців від Ксени.
Навіть після а, самої темної ночі завжди буде новий день. І ти маєш про це пам'ятати, і найтемніша ніч, вона завжди перед світанком, тому зціпила зуби і вперед. Лягай!
Ксеночка, вибач, це було, не знаю.
Феєрично. Головне після кожного падіння – це піднятися. Тому я тебе вітаю. Наступне – дзвоніть один одному. Я як людина, яка не любить спілкуватися телефоном, дзвоніть один одному, просто, просто запитуйте, як ви. Донатьте. Зробіть собі просто це як обов'язок. Навчіться е, Бути терплячими і навчіться не боятися людей, які мають посттравматичні синдроми. Навчіться з ними працювати. Тому кожного дня ставайте кращими в чомусь, в чому ви ще вчора були абсолютно профаном. Сьогодні займайтеся домедичною допомогою і вчіть, як її надавати. Завтра включайте якесь відео з психологічної підтримки і дивіться, як надавати психологічну підтримку, як спілкуватися з людьми, які повернулися звідти. А післязавтра підіть в тир і постріляйте.
Я хочу, знаєш, тобі подякувати за це інтерв'ю. По-перше, дізналася для себе багато нового, тому що можна читати щось в інтернеті, але я просто розумію, скільки ти часу витратила на це, щоб прочитати, практикувати, постійно вдосконалювати себе. Тобто ти весь час, коли тобі телефонують, ти проходиш якісь курси. То ти на одному полігоні, то на другому полігоні. Це окрім того, що ти проводиш оці інструктажі і домедичну допомогу. Я просто хочу, щоб глядачі і аудиторія, яка нас дивиться не тільки в Україні, але й в багатьох країнах за кордоном, розуміла, що це титанічна, колосальна робота, яка відбирає багато часового і енергетичного, що головне, ресурсу. Тому я тобі дякую і хочу, щоб в нашій країні було побільше таких людей, як ти. Хочу тебе обійняти.